Здорові всі родичі Христові. Ну що ж, ну поки ми з вами на землі, ну поки ми з вами тут, все рівно в нашому серці завжди є тривоги, правда ж є? Завжди є переживання, правда? І нам буває настільки так важко деколи, що ми замикаємося в своїх тривогах, ми замикаємося в своїх переживаннях і ми йдемо. Ми озлоблюємося. Ми озлоблюємося не тільки на себе, ми озлоблюємося і на інших людей. Ми починаємо винити тих, хто поряд з нами, і навіть ображати тих, хто любить нас. Ми їх ображаємо, ми злимось на них. Чому? Тому що ми самі в страху, тому що в нашому серці страх. Що нам робити? Де завтра заробити гроші? В нашому серці страх і тривога. Що нам робити? Що нам одягнути? В нашому серці страх і тривога. Що про нас подумають інші люди? І постійно страх, і постійно переживання. Як подолати цю тривожність? Сьогодні я вибрав два коротких таких аспекта, щоб роз'яснити нам з вами, що Бог нам говорить, як ми маємо подолати тривожність. І чи взагалі, чи були святі мужі, які як апостол Павло, як апостол Петро, в тривогі і в страху? Як ви думаєте, були в них страхи? Була в них тривожність? Як же ж вони її долали? І так, перше, Матвія 6:31, той вірш, який я вибрав для нас з вами. Як подолати тривожність? Два кроки для подолання тривожності. І так, Матвія 6:31. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, що зодягнемося, адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Бог знає, що саме потребуєте ви. Бог знає, що нам з вами потрібно. І Бог каже, не тривожтесь занадто, не переживайте занадто своїх сил, не переживайте так, що аж падаєте і мрете зі страху, що аж падаєте в депресії від того, що завтра буде. Не переживайте. Бог каже перед тим, коли ми читаємо Матвія, він описує, пам'ятаєте, що подивіться на лілею, що вона так гарно одягнена квітка, що гарніше Бог її вдіває, ніж самого царя Соломона. Бог піклується, подивіться на пташок, пташки літають, правда ж? Бо вони ж їдять щось, Бог піклується про них. Подивіться, Бог каже, не журіться, Бог знає, що вам потрібно. І так, крок перший. Завжди не стидайтесь звертатись про допомогу. Павло описує це так. 2 Коринтян 7:5. Бо коли ми прийшли до Македонії, наше тіло Не мала жодного спочинку, в усьому бідували. Зовні боротьба, всередині страх. Але Бог, той, хто втішає покірних, потішив нас приходом Тита. І не лише його приходом, а й утіхою, коли, розповідаючи нам про вашу журбу, ваш смуток, вашу ревність за мене, радів за вас. Тому я ще більше зрадів. Амінь. Ти не один в страху та переживаннях. Апостол Павло каже, що коли він переживав, що коли в них був, да, і страх, дивіться, був, і було якесь побиття, вони були засмучені. Ну Бог втішив їх. Через кого? Через того, що прийшов Тит. Вони побачили свого побратима. Що там, Тит? Нам важко, розкажи щось. І він починає їм розповідати про іншу церкву, про інших духовних людей, яким так само важко, але які переживають за Павла. Дивіться, не стидайтесь розказувати свої тривоги. Коли ти розповідаєш свої тривоги своїм друзям, які поряд, віруючим людям, то ці тривоги втрачають свою силу. Амінь. Написано, сповідайтесь одне одному. Це так, як ви сюди приходите, і потім ви говорите мені, нам боляче, нас хтось ображає, нас погані сусіди, я погано поступив. Ми сповідаємося один одному. Не стидайтесь просити допомоги в людей, не стидайтесь їх вислухати і не стидайтесь самі розказати про свої тривоги, розказати про свої переживання. І Бог обов'язково пошле вам людей, тих, які допоможуть вам молитвою. Еклезіаста 4:9 написано: двом усе таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах. Якби хтось із них впав, то інший підніме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде і не буде іншого, котрий його підняв би. Завжди краще, коли з вами поряд крокують друзі, які знають Бога, яким ви можете розповісти і тішитися радостями своїх друзів, переживати за своїх друзів, переживати за своїх близьких, перейнятися їхньою проблемою і подати руку допомоги, тому що краще двом, ніж одному. Але якщо ми з вами будемо ображати через наш страх, через нашу недовіру до Бога, ми почнемо зловлюватись і ображати тих, хто поряд, наших знайомих, наших друзів, наша гординя візьме вверх, і знаєте, з ким ми залишимося? Одні.
Тому що всі відвернуться від нас, бо ми ображаємо і злимось на них. Всі відвернуться від нас, бо ми не можемо сповідатися, ми не можемо розповідати про свої переживання, тим самим показуючи свою гординю, і не можемо вислухати інших. І тоді людина лишається одна, і тяжко в житті крокувати в одному. Далі. Крок. Говори з віруючими людьми про свої тривоги. Проси молитися про це, і люди будуть допомагати, і обов'язково допоможуть. І ви допоможете іншим. Крок, амінь. Значить, це був у нас перший крок. Що робити? Перший крок, хто мені скаже? Ми говорили, перший крок, звертайся за чим? До допомогою. Не стидайтесь звертатись про допомогу. І крок другий. Крок другий. Звертай свою увагу на Господа, а не на себе. Коли в нашому серці буде найбільше Ісус Христос, мій повелитель, Ісус Христос, Цар царів, Ісус Христос перший у моєму житті, у моєму серці. Я не ображаюсь. У мене Ісус Христос. Я звертаю увагу на Нього. Я не переживаю забагато, що вдітися, що купити поїсти, куди поступити в університет, що робити. Я звертаю увагу перше на Ісуса. І тоді Ісус додасть те, що нам потрібно. Звертай свою увагу на Господа, не на себе. Матвія 6:33. Шукайте перше за все Царства Божого і Його праведності, а це все решта вам додасться. Амінь. Коли ти шукаєш багатства, то будеш переживати за кожну копійку. Тож так є, правда? Коли людина шукає тільки, як збагатіти. Я бачив дуже бідних людей, але вони були дуже жадні. Але я бачив дуже бідних людей, і вони постійно всьому хотіли збагатіти на любій справі, на любій копійці. Так само і багатий. Коли ти думаєш тільки про багатство, то в тебе буде завжди страх. Завтра я загублю своїх останніх 500 гривень. І будете так боятися, аж бліді. А хтось буде переживати, що я загублю 10 тисяч доларів. А якщо не загубиш, для чого наперед тобі вже переживати, вкладати в своє серце? Тому що твоє серце прив'язано не до Божого царства, а до копійки. Коли ти будеш переживати за багатство, шукати його, ти будеш переживати за кожну копійку. Коли ти шукаєш здоров'я, то тебе лякатиме кожна родинка чи хвороба.
Коли ти будеш думати тільки, які таблетки постійно, лікарства, і будеш сам вишукувати в собі. Тут заболіло, там заболіло, тут заболіло, там заболіло. Бог відходить на задній план. Ти думаєш тільки про те, що ти весь в хворобах. Тебе все болить, і ти не маєш часу прославляти Христа. Ти не маєш часу служити тому, хто Тарас дає вічне життя. Уявіть собі, вічне! Це мільйони, мільйони років ми будемо з вами жити, якщо ми будемо думати про Ісуса, якщо наперш ми будемо думати про Царство Боже. Коли ти шукаєш багатства, то коли ти шукаєш здоров'я, добре. Коли ти прагнеш популярності, то переживатимеш за кожний конфлікт. Коли ти будеш думати, я щось не так сказав, що про мене подумали, а що скажуть люди. Ой, я стала віруюча, я вірю в Ісуса, про мене говорять, що я якась фанатка. Ні, думай про Ісуса. Люди бачити будуть в твоїх очах Ісуса Христа. В твоїх очах буде відображатися Його царство, Боже царство, яке дає вічність. То є найкращий подарунок для нас з вами. Коли ти шукаєш безпеки, ти будеш боятися кожного шелесту. Ви бачили людей, які завжди чогось завжди, завжди бояться? Тут впало дерево, тут зашуміло листя, тут гроза, тут гром, тут війна. Завжди чогось постійно бояться. В основному це ті люди, які не мають в серці Ісуса. Думай про Небесне Царство, думай про Ісуса, і ти завжди будеш в безпеці. Коли будеш думати про Царство Небесне кожного дня, то Він дасть тобі все, чого тобі потрібно. Амінь.
Амінь.
Невідомий поет написав такі слова. Синичка каже горобцю: «Цікаво, чому це люди постійно бігають туди-сюди, туди-сюди, тривожаться і не мають спокою?» Синичка говорить горобцю: «Послухай, друг, дивись на тих дивних людей. Вони бігають, бігають і не мають спокою». Що горобець відповів? «Друже, гадаю, це через те, що в них нема Отця, який дбає про них так, як про нас». Амінь. Пташки, ну це іронія, кажуть, що ми так з вами бігаємо і метушимося. Вони думають, що в нас нема Отця, який дбає про них, бо ті пташки не мають шапок, не мають черевик, так, вони не мають грошей, щоб купити їду, але вони постійно ситі, вони літають, вони в безпеці, в них є Отець. Я хочу побажати нам з вами Дивіться, і ось і сьогодні нам Бог так само дав фізичний хліб, Бог дбає про нас. Я хочу побажати нам з вами, щоб наше серце було прив'язано до чого? До Царства Божого, Небесного, до Отця. І так само, тим самим ми подолаємо з вами страх, тривогу і переживання. Щоб воно було прив'язане на Ісуса, щоб не було нашого я, щоб ми не думали про себе, а ми думали більш про Бога, який є на небі. І тим самим ми будемо долати оці трудності, які є тут на землі у нашому житті. Амінь. Помолимося молитвою «Отче наш».